Через 13 тисяч років Земля виглядатиме зовсім інакше. Немає жодної гарантії, що людство буде існувати, щоб це побачити, але давайте підійдемо до цього оптимістично і припустимо, що воно буде. Звісно, за 13 тисяч років із Землею станеться багато змін, але одна річ повністю зміниться. Припустимо, що ви живете в Україні і коли-небудь подорожували до Південної Африки під час зимових свят. Ви, напевно, вже знаєте, що грудень у ПАР – це літо, але через 13 тисяч років вам не доведеться подорожувати на інший бік планети, щоб відчути це, адже сезони повністю зміняться місцями. Це відбувається через цикл Міланковича. Земля нахилена під певним кутом, і приблизно за 25 тисяч років вона коливається на своїй орбіті, змінюючи свій рух, що й призводить до зміни сезонів між півкулями. Через 13 тисяч років українці зможуть зустрічати Новий рік під палючим сонцем вдома, а мешканці Південної Африки зі снігом та сніговиками.